Доброго дня, шановні! Можете почути, як капає дощик. У нас сьогодні дощ. А вам хочу показати огірочки, як у мене родять огірочки. Подивіться. Це так, не бачу де. Ага, отак. Тепер ось оцей листочок взяти. Ось оцей листочок. Так, і ось оцей листочок прибрати. Бачите? От отак, мабуть. І де вони ростуть? Ось вони ростуть у такому відрі. Це десь 8 літрів чи 7, я не знаю. Ось. І поряд ще один є. Ось такий, теж у відро, але це чуть меншенький. І це інший сорт, він має інше забарвлення листя. І тут один огірочок ми зняли знизу, а так він трошечки так гейби хворів. Ні, тут пару огірочків було. І він пішов, починає зараз, бо, мабуть, хворів трошечки. Ось отут уже пішли огірочки. От я його не буду вести в один стебель, буду пускати бокові. От. Хай собі росте, місце тут є, куточок і два відра. От такі красавчики. Але що хочу ще зразу сказати, трошки відео затягнеться. Дивіться, тут вони у відрі. От їхній ровесник. Ось. Бачите? Оце тут я зняла два огірочок один. Ось ровесник. Чому він такий? Тому що тут на землі і йому холодно. От така різниця. Відро і ґрунт. Бувайте здорові!